Створення умов для розвитку інклюзивного середовища, інклюзивної освіти є пріоритетним завданням. А от під час дистанційного навчання це ще той виклик. У Біляївському ліцеї в цьому навчальному році функціонують 8 інклюзивних класів. В них навчаються 12 учнів. Для кожного такого учня на початку року створюється команда супроводу. Основна діяльність цієї команди – це індивідуальний підхід у вирішенні завдань щодо особистого розвитку, виховання і навчання такої дитини. А от результативність роботи команди супроводу залежить від скоординованої, злагодженої роботи кожного учасника. Що ж, давайте знайомитись.
Мій досвід роботи з учнями з особливими потребами складає майже 8 років. Зберегти крихкий світ емоцій дитини та зробити освітній процес безперервним – пріоритетне завдання вчителя. При дистанційній формі навчання живе спілкування набуває обмежених форм і зв'язок з дитиною лише через холодний екран монітора. Тому наша команда супроводу перетворюється на чарівників для дітей. І я, як вчитель, як частинка цієї команди, навчилась перетворенню звичайних буденних речей в цікавий, а головне дієвий інструментарій. Порушення та зниження мовленнєвої активності, і тут нам на допомогу приходить персонаж Чомуська. Для вправ на розвиток продуктивної уяви потрібні вже добре знайомі речі. Так з'являється персонаж Капця. Він активний дослідник і мандрівник, бо хоче знайти свою пару, тому і подорожує, та навіть іноді потрапляє в дивні ситуації. Додатковий стрес-фактор для дитини – таблиця множення. Не занурюючись у різноманітність програм для різних гаджетів, беремо те, що поруч і не залежить від наявності інтернет-мережі та електрики. І найскладніші випадки табличного множення опрацьовуємо на долоньках. Наступне – дроби. І тут ми влаштовуємо смачну математику, бо допомагає нам піца. Вивчити на пам'ять вірш – складний процес, а якщо ми додамо дитині яскраву картку з віршиком, з підказками у вигляді малюнків. Особливий вид діяльності – читання. І ось у нас розділ «Що нового в книжковій тусовці?». За аудіокнигами, начитаних самим вчителем, дитина залучена до багатьох видів діяльності. А якщо складно запам'ятати назви вже прочитаних книг, робимо власноруч обкладинки до творів. Зробіть звичайний день днем сонячної посмішки, і процес навчання навіть в дистанційному форматі заграє новими фарбами.
Робота психолога є великою складовою діяльності команди супроводу. Проведення діагностики індивідуальних особливостей кожного учня, психологічний супровід протягом освітнього процесу та проведення корекційних занять. Це комплекс заходів, направлений на допомогу учням з особливими потребами.
Приділяю увагу створенню та підтримці емоційного комфорту для формування довірливих стосунків з дитиною. Спостерігаю за психологічним та соматичним станом дитини, що ефективно залучує до навчання. Розвиваю та збагачую почуттєвий та емоційний досвід дитини через дошку емоцій. Створюю ситуації успіху через моделювання умов, де дитина максимально проявляє свої здібності для формування позитивного ставлення до себе.
Для оптимізації логопедичної роботи в онлайн-режимі застосовую ряд новітніх та нетрадиційних методик, таких як сторітелінг, леготехнології, кінезіологія, рефлексотерапія, мозкова гімнастика. Також у своїй роботі використовую різні види масажу, а саме точковий масаж, масаж вушних раковин, пальчиковий масаж, масаж ложками. Презентації різноманітних дидактичних ігор сприяють концентрації уваги, формуванню позитивної мотивації дітей з особливими освітніми потребами. Отже, завдання вчителя-логопеда полягає не лише у виправленні мовленнєвих порушень, а й у розвитку пізнавальних процесів дитини, створенню комфортних умов, за яких дитина розкривається, відчуває себе особистістю, яку приймають та люблять без жодних умов. Спільно з іншими учасниками команди супроводу вчитель-логопед бере участь у розробленні індивідуальної програми розвитку учня з особливими освітніми потребами.
Асистент вчителя – це також активний гравець в команді супроводу. Це партнер для учителя та інтенсивна допомога для дитини.
Я мама дитини з особливими потребами. Плідна праця в команді супроводу дає відчутні результати в навчанні моєї дитини.